Вітаю вас, шановні садівники та городники! П'ятий сезон я активно вирощувала баклажани на своєму городі. З розсади, але не в теплиці, а у відкритому ґрунті. І сьогодні хочу розповісти про п'ять сортів, які в мене пройшли випробування часом. І навіть в небаклажанний рік вони мене не підвели. Великі, красиві, м'ясисті, з темною шкіркою або білою, хвороб не бояться і просто дуже смачні баклажани, тому можу їх рекомендувати. Але одна ремарка – більшість з них гібриди, бо сортові баклажани я останні роки практично не саджаю, бо врожайність в них значно нижча, схильність до хвороб велика. Але це моя суто особиста думка. Отже, зараз коротко розповім по кожному. І перший – це Епік. Так, той самий знаменитий голландський гібрид, ранній, для відкритого ґрунту та й для теплиць, з довгим періодом плодоношення, з чудовим смаком та ароматом. Цей сорт улюбленець городників. Кущі високі, плоди у середньому десь двісті грамів, м'якоть без гіркоти, щільна, насіння мало. Епік стійкий до основних хвороб, добре зав'язує плоди влітку, але не любить посуху. Якість плодів знижується, можлива поява гіркоти без регулярного поливу. Дуже гарний сорт для смаження, для гриля, для рагу і соте, для консервування та маринування. Наступний – це Бібо. Це еталон білих баклажанів і мій улюбленець. Ще б пак, врожайність в нього близько шести кілограмів з квадратного метру. Ми кілограми не рахували, але бібо саджаємо для кількості, для консервування, для заготовок на зиму, на продаж. І виглядає він гарно, а головне, його багато. Саджаю у відкритий ґрунт, сорт досить ранній. Шкірочка у плодів біла, гладенька, м'якоть білосніжна, насіння вкрай мало. Смак відмінний, без гіркоти, м'якоть дуже щільна. Під час смаження можна розпізнати легкий аромат грибів. Наступний – це альбатрос. З білих баклажанів я також люблю цей сорт. Він досить врожайний, стійкий до хвороб, рослини середньої висоти, плоди формуються активно і швидко ростуть. У розрізі баклажан білий, щільний, без прожилок і без великої кількості насіння. А як цей баклажан пахне по-справжньому, а не як магазинні. За смаком дуже смачні, зовсім не гіркі. Готую з них усе – салат, ікру, соте, смажимо, усе що завгодно.
Наступний – це чорний красень. Такі круглі, компактні синенькі в продажу практично не зустрінеш, зато ми можемо виростити їх самі. Дуже смачний і красивий сорт. Кущики невисокі, акуратні, плоди невеликі, але їх досить багато. Стійкий до хвороб сорт, невибагливий, стресостійкий, насіння майже немає. Призначення в нього універсальне. Можна готувати рагу, соте, горщики, можна просто порізати, обсмажити з двох боків, посипати часником, зеленню і смакота. Чорний красень запам'ятається вам цікавою формою плодів, невеликими кущиками і щільною м'якоттю. І нарешті Жизель. Ранньостиглий, холодостойкий гібрид. Плоди дуже красиві, глянцеві, рослина сама компактна та невисока, м'якоть біла, щільна, без гіркоти, але врожайність середня, тож оцінка чотири з плюсом. Насправді, баклажани – це культура не така складна, як здається на перший погляд. У відкритому ґрунті баклажани ростуть і плодоносять незрівняно краще, ніж у теплиці. Це на мій погляд. Не хворіють на павутинного кліща і зав'язуються без проблем. Головне – правильно обрати насіння і сорт.